Я вважаю, що кожен працівник, який працює в наших закладах обласної ради, до речі, ми хотіли би озвучити, що ми пишаємося нашими закладами, тому що фактично всі працівники були збережені, люди працюють на місцях. Багато наших пацієнтів, дітей ми вимушені були перемістити до більш безпечних регіонів нашої країни. Але є приклади, коли переїхали цілі колективи і працюють з нашими пацієнтами в інших регіонах. Ми намагаємося робити максимально те, що від нас залежить, і це прийняття і програм обласних, це і можливість нам працювати далі. І повірте мені, я говорю вам щиро відверто, як голова обласної ради, і точно знаю, що голова військової адміністрації роблять максимально все для того, щоб наші заклади працювали. І це стосується не тільки закладів соціальної сфери, це стосується закладів освіти і охорони здоров'я. Ми вирішили з вами залишатися в Україні, залишатися в нашому регіоні, в нашому прифронтовому щоденно, який обстрілюється регіоні, то ми повинні рухатися далі всі разом і розуміти, що не буває без спільної роботи гарних результатів. І я хочу вас налаштувати на позитив, скажімо таки. Я впевнена, що Україна буде в Європейському Союзі. Хтось говорить, навіщо це потрібно. Я завжди говорю, що ні, повірте, це потрібно Україні, і це потрібно в першу чергу тепер вже і Європейському Союзу.